Окрім наших мужніх воїнів, в зоні АТО несуть службу і чотирилапі бійці. Фахівці кажуть, службовий пес – це повноцінна бойова одиниця. І собаки щодня на фронті це доводять.
По-перше, використовували як е, вартовій службі, по охороні таборів, по охороні блокпостів. І друге – це пошук зброї та набоїв і пошук вибухонебезпечних речовин.
Нюх собаки здатен відчути вибухову речовину на відстані п'ять метрів. Коли чотирилапий боєць виявляє небезпечний предмет, лягає поблизу нього. Тоді вже за роботу беруться сапери. Військові зізнаються, службовий пес – це не просто напарник, а справжній бойовий друг.
Вона у нас і літала, і на самольотах, і на вертольотах, і на БТРах їздила, тобто кругом зі мною. Підтримка, звісно, бо це е, таке, як, як кажуть, животне, яке е, моє, рідне, вже давно зі мною, то мені легше.
Чотирилапі гвардійці рятують нашим бійцям життя на війні і завжди готові прийти на допомогу.